Ми зараз знаходимося в внутрішньому приміщенні будівлі обласної влади. Якісь двері в кабінет трошки дивні, очевидно, закриті чимось. Ось забарикадований вхід. Центральний вхід до будівлі обласної державної адміністрації, який він зараз зсередини. В цей час ми бачимо, що на дворі зібрався мітинг громадян. Все спокійно. А ми йдемо шукати голову Черкаської облдержадміністрації Сергія Борисовича Тулуба. За вчорашнім повідомленням його прес-служби, він не вилетів ні в Донецьк, нікуди, а працює. Отже, ми бачимо його фотографії. На кожній фотографії Сергій Борисович Тулуб. Тулуб. Інша сторона. Тулуб. Тулуб. І тут Тулуб. Тулуб на всіх фотографіях. Живого Тулуба поки що ми не бачимо. Доброго дня. Це приймальня голови облдержадміністрації.
Нам треба зайти в сесійну залу, подивитися, чи вона готова прийняти депутатів, опозиціонерів або всіх депутатів. Це треба обов'язково зробити. Сесійний зал треба зайти.
Ні, давайте вже тут почнемо.
От ми сюди зайшли для того, щоб ми подивилися приміщення.
Дождемося тут.
Юрочка, хоч трохи посміхнися. Що ти такий заведений? Ти прямо аж, о, що ти
Хай остається три чоловіка.
Ну,
Є пропозиція, не стовбичить. Тут залишаємо трьох чоловік, а самі йдемо, оглядаємо.
Ждем ключа.
Пішли.
Ломать не будем.
Повинні принести ключа.
Давайте, хто хоче, давайте переглянемо, чи сесійна зала готова до приміщення.
Есть все-таки дождаться ключ.
Да, пішли. А ми залишимося. Да, ключ.
Ключ дождаться.
Частина преси, якщо можна, да.
Юра, йдемо обійдемо п'ятий поверх, удвох обійдемо.
Поки принесуть ключ, ми йдемо в обласну раду подивитися, чи готова вона для роботи.
Я не думаю, що хтось тут сидить, всі прекрасно розуміють, який сенс ховатися.
Шановний,
Отже, ми зараз на поверсі обласної ради.
Да.
Наші колеги, привіт.
От бачите, отримали відповідь на це.
Туди ходили?
Заступник голови обласної.
Кажуть, що тут всього 2 дні, два чоловіка працюють на поверсі, всього два чоловіка.
Добрий день.
Більше тут нікого немає.
Провіряв.
Всі кабінети зачинені. П'ятий поверх ми провірили.
Ну, люди кажуть, що нема. Ви представники обладміністрації, так?
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а де Валерій Черняк?
Я не Почекайте. Валерій Черняк знаходиться в відпустці. Ви можете на офіційному сайті обласної ради подивитися інформацію про те, що він ніде, ні за кордоном,
Дякую.
Нікуди він не тікав,
нікуди не тікав. Йому нема чого тікати. Вибачте, людина, яка пропрацювала травматологом скільки років, спасла скільки життів, я не думаю, що він завинив перед черкачам, що він повинен тікати з Черкас. Розумієте?
Правоохоронних маєте відношення?
Я начальник управління Держслужби охорони.
Скажіть, яка кількість ваших співробітників знаходиться по охороні на сьогоднішній день в облраді і їхні функції? Будь ласка, на камеру.
Функції: ми тут працюємо згідно договору з обласною радою. Законний договір, він діє вже років 15.
Я не знаю.
Да. Наші люди знаходяться тут без зброї у форменому одязі.
Кількість.
Кількість осіб у нас 7 чоловік в звичайний день працює вночі, 6 днем.
Хто у них старший на сьогодні?
Хто у них старший на даний момент і на період цих подій я старший.
Все.
Я знаходжусь тут постійно.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Крім цього, як сказав Володимир Петрович, знаходяться працівники МЧС. Вони знаходяться на п'ятому поверхі. От мені ваші колеги задають постійно питання по ходу слідування. Хто там знаходиться на п'ятому? Там працівники МЧС, вони там знаходяться постійно.
Скільки осіб?
Ви бачили 10 осіб і
Значить, представники Народної ради Черкас зараз перебувають. Я так розумію, ті і ті, зараз, мабуть, вночі. Отже, представники Народної ради Черкас разом з заступником голови облради Вовченком
Тобто система ради працює, а це такі незручності.
та начальником охорони будівлі
Це ми попросили, бо депутати на прошлій сесії кажуть, бумаги положать, вони суваються. То там зроблять план.
Зрозуміло. А пан Черняк готовий, якщо до нього звернуться депутати обласної ради, провести позачергову сесію?
Курятником оглядають будівлю.
Як ви на це дивитесь? Ні, ну я
Зокрема, обласна ОДА і облради. Да. Зокрема, зараз вони перебувають в сесійній залі, де дивляться, чи готова вона до роботи.